Загальновідомо, що Земля куляста, проте вона не ідеально куляста. Тобто радіуси в різних місцях не однакові. Середній радіус Землі 6371 км, але полюсний радіус, тобто відстань від центра планети до полюсів, дорівнює 6357 км. А екваторіальний, тобто відстань від центра до екватора, 6378 км. Виходить, що полюсний радіус на 21 км менший за екваторіальний. Такі розрахунки вказують на те, що Земля дещо сплюснута на полюсах, і її форма не куляста, а точніше овальна. Таку фігуру називають еліпсоїд. Водночас земна поверхня має значні виступи гір і глибоководні западини. Усі нерівності земного рельєфу неможливо вписати в жодну математичну форму. Відповідно, форму Землі не можна порівняти з жодною геометричною фігурою. Тому фігуру, що характеризує форму нашої планети, вчені назвали геоїд, землеподібний. Її визначили з використанням рівня моря. Поверхня геоїда повторює поверхню води у світовому океані. Знання форми геоїда потрібно вченим для того, щоб розрахувати циркуляцію океанічних течій, прогнозувати зміну рівня води і руху криги. Куляста форма визначає особливості природи нашої планети. Зокрема, кут падіння сонячних променів на кулясту поверхню в один і той самий момент на різних широтах буде різний. Тому й нагріватись поверхня скрізь буде по-різному. На екваторі найбільше, там промені падають майже прямовисно під кутом 90 градусів, а у напрямку до полюсів менше. Це є причиною зонального розподілу світла і тепла на планеті. Залежно від цього, зонально формуються і різні типи клімату на Землі, а це зумовлює зональні особливості всіх компонентів географічної оболонки – ґрунтів, рослинності, тваринного світу. Куляста форма Землі також є причиною того, що явища і рухи по обидва боки екватора протилежні. Якщо в північній півкулі зима, то в південній – літо. Якщо в північній півкулі течії в океанах рухаються за годинниковою стрілкою, то в південній – проти неї.
Нагадаю, що Земля в просторі здійснює два основні рухи. Вона обертається навколо своєї осі та рухається навколо Сонця. Обертання навколо своєї осі відбувається із заходу на схід проти годинникової стрілки. Повний оберт Земля здійснює за добу, за 24 години. Внаслідок осьового обертання Земля набула форми еліпсоїда. Обертаючись, Земля освітлюється Сонцем то з одного боку, то з іншого. Тому на нашій планеті настають то день, то ніч. І з їх чергуванням пов'язаний добовий ритм, зміна природних явищ і процесів. Наприклад, протягом доби змінюються температура і тиск повітря, настають припливи і відпливи, починається і припиняється активність тварин і людини. Рух навколо Сонця Земля здійснює по орбіті. Повний оберт вона робить за рік, за 365 днів. Під час руху Землі навколо Сонця земна вісь постійно нахилена до площини орбіти під кутом 66,5 градусів. Тому протягом року сонячні промені освітлюють більше то північну півкулю, то південну. Дні, коли сонце освітлює одну з півкуль найбільше, а іншу найменше, а потім навпаки, називаються днями сонцестояння. Протягом року, тобто за час одного обертання Землі навколо Сонця, буває два сонцестояння – літнє і зимове. Коли Земля звернена до Сонця північним полюсом, тоді воно більше освітлює і нагріває північну півкулю. Дні там стають довші, ніж ночі. Настає тепла пора року – літо. День 22 червня буде найдовшим, а ніч найкоротшою в році. Це день літнього сонцестояння. У цей день сонячні промені прямовисно під найбільшим кутом 90 градусів падатимуть не на екватор, а на паралель 23,5 градуси північної широти. Цю паралель називають північним тропіком. У цей час південну півкулю сонце освітлює і нагріває менше, там зима. Для південної півкулі 22 червня буде днем зимового сонцестояння.
Через півроку Земля займе вже таке положення на орбіті, коли до Сонця буде звернена південна півкуля. Тоді там настане літо, а у північній півкулі буде зима. День 22 грудня буде найкоротшим у році, а ніч найдовшою. Це день зимового сонцестояння. А для південної півкулі цей день навпаки буде днем літнього сонцестояння. Прямовисно промені сонця падатимуть на паралель 23,5 градуси південної широти. Це лінія південного тропіка. Тривалість дня і ночі протягом року однакова лише на екваторі по 12 годин. Двічі на рік на півшляху між літнім і зимовим положеннями Земля розташовується так відносно Сонця, коли сонячні промені майже однаково освітлюють північну і південну півкулі. Тоді тривалість дня і ночі на всій Землі, окрім полюсів, буде однаковою. Це буває у дні рівнодення 23 вересня осіннього і 21 березня весняного. У ці дні сонячні промені прямовисно падатимуть на екваторі. Нагадаю, що земна вісь весь час знаходиться під кутом 66,5 градусів до площини орбіти. Тому у нас різна тривалість дня і ночі і змінюються пори року. Тоді питання, а що б було, якби земна вісь не мала нахилу? Тоді на Землі завжди було б рівнодення і пори року не змінювалися б. Коли Земля звернена до Сонця північною півкулею, то на північному полюсі і у приполярній частині воно не заходить за горизонт і світить цілодобово, ніч не настає. Це явище називається полярний день. На самому полюсі він триває півроку. Проте через кулясту форму планети сонячні промені там падають під дуже малим нахилом і майже не нагрівають поверхню. Це приводить лише до послаблення морозів. Що далі на південь, тривалість полярного дня зменшується до однієї доби на паралелі 66,5 градусів північної широти. Цю паралель називають північним полярним колом. Ця лінія є межею, за якою далі на південь сонце вже опускатиметься за горизонт, і зміна дня і ночі відбуватиметься щодоби.
У цей час на південний полюс і приполярну частину протягом доби сонячні промені взагалі не потрапляють. Сонце не з'являється з-за горизонту і день не настає. Це явище називається полярна ніч. На самому полюсі вона триває півроку, а що далі на північ зменшується до однієї доби на паралелі 66,5 градуси південної широти. Цю паралель називають південним полярним колом. Далі на північ від неї сонце вже з'являється на горизонті, і зміна дня і ночі відбувається щодоби. Рух Землі навколо Сонця зумовлює сезонний ритм, зміну явищ і процесів з порами року. Наприклад, плюсові температури змінюються на мінусові і навпаки. Випадання і танення снігу, цвітіння рослин, появу листя на деревах і його опадання. Осьове обертання та орбітальний рух Землі рівномірні і ніколи не припиняються. Лінії тропіків і полярних кіл є межами широтних смуг, які відрізняються висотою полуденного сонця над горизонтом, кутом падіння сонячних променів та тривалістю дня. Ці широтні смуги називають поясами освітленості або тепловими поясами. На Землі розрізняють 5 основних поясів освітленості. Жаркий пояс лежить між тропіками 23,5 градуси північної широти і 23,5 градуси південної широти. Їх лінії обмежують широтну смугу, де двічі на рік або один раз на рік на самих тропіках у дні сонцестояння сонце буває в зеніті, тобто у найвищій точці. Кут падіння сонячних променів там прямий 90 градусів протягом всього року. І земна поверхня одержує найбільше сонячного тепла, тому там весь час тепло. Помірні пояси між 23,5 градуси та 66,5 градуси широти простяглись в обох півкулях між тропіком і полярним колом. Сонце там ніколи не буває в зеніті, але там не буває ні полярного дня, ні полярної ночі. Сонячні промені падають на поверхню з нахилом. Що далі на північ, кут падіння зменшується, тому в помірних поясах холодніше, ніж у жаркому. Протягом року висота сонця над горизонтом помітно змінюється, а відтак змінюється і тривалість світлового дня.
Унаслідок цього на цих широтах максимально виражені сезони року – зима, весна, літо, осінь, як в Україні. Холодні пояси лежать між полярними колами 66,5 градусів північної широти і 66,5 градусів південної широти та 90 градусів широти обох півкуль. Узимку протягом полярної ночі сонце по кілька місяців не з'являється над горизонтом. А влітку під час полярного дня, хоча воно місяцями і не заходить за горизонт, проте стоїть дуже низько. Його промені лише ковзають по поверхні землі і майже не нагрівають її. Тому, незважаючи на неперервне попадання сонячного проміння, кількість тепла, яка потрапляє на поверхню, дуже мала. Тому там цілорічно дуже холодно. Отже, нагрівання поверхні Землі залежить від географічної широти, тобто підпорядковане закону широтної зональності. Що ближче до екватора, то більший кут падіння сонячних променів, то більше нагрівається поверхня і вища температура повітря. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Геоїд – це істинна фігура Землі. Друге. Куляста форма Землі зумовлює широтну зональність, тобто закономірну зміну кута падіння сонячних променів у напрямку від екватора до полюсів. Третє. Унаслідок осьового руху Землі відбувається зміна дня і ночі. Внаслідок орбітального руху і нахилу земної осі відбувається зміна пір року і зміна висоти Сонця протягом року. Друзі, на цьому все. Це був третій параграф за 7 клас. Побачимось в наступних відосах.